Поряд ще один такий сигнал. І, мабуть, що гаманець. Ну що ж, буду копати зараз і викопувати золото. Теж тут не глибоко. Де ж ти? І погляньте, як земля тріснула. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу і хочу вам сказати, що я на кордоні. В прямому сенсі цього слова. На старому колишньому кордоні між Австро-Угорською і Російською імперією. Тут ще є старий хутір в лісі і контрольно-пропускний пункт, який діяв в часи Австро-Угорської і Російської імперії. Так що, сподіваюся, знахідки будуть чудові. Колись я тут був, були знахідки. Будемо надіятися. А тим часом долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали! Ось зразу ж біля кордону такі бліндажі. Їх тут небагато в цьому місці, але вони є. І там далі в глибині лісу, і траншеї є. А ось тут бруствер, ось там, це якраз межа, кордон. Перший такий артефакт зразу ж знайшов. І це в нас Друга світова війна. Це фрагмент гевер-гранати по німцях. І погляньте, вона порожня. Артефакт ехо війни, Другої світової війни. Ну, продовжую шукати. До речі, настрілу тут багато. Я викопав декілька гільз, і вони і радянські, і німецькі по Другій світовій війні. Можливо, тут будуть і пряги якісь, або ще щось. В цьому лісі, до речі, я знаходив пряги по вермахту. А ось це залізяче, друзі, корпус протипіхотної осколкової міни радянської. Дуже схожий на кукурудзу по Першій світовій війні австро-угорську, але ні, це радянщина. Важелезний і порожній. Ось бачите. Ось такий корпус. Вже і рейх був, а тепер і совок. А що буде далі? А це лише початок. Ну, можливо, буде щось краще, ніж такі артефакти. Потрібно все досліджувати. Серед пошуківців, друзі, закрита колодка. Це не дуже добрий знак. Ось така колодочка, навісний замок. Вона зачинена, закрита, і я не вірю, В ці знаки я вірю в те, що сьогодні гарно і багато чого нашукаю. Відповідно, скриня, від якої ця колодка, відчинена, а в скрині ціла купа золотих піастрів. Ось так. Продовжую пошук. До речі, поки що монеток не знайшов, кольорових сигналів небагато, люверси по першій австро-угорській, ну і гільзи по Другій світовій війні. Продовжую свій пошук кордоном, і ось перший такий артефакт по Австро-Угорщині, крім люверсів і гільз, що можна вам показати. Десь під кордоном австро-угорський солдат загубив патронний ранець. І ось це рама від патронного ранця. Загубив, та ще й рама зламана. Ось така. А це були магазини. Підсуми на магазини. Ось бачите, заклепки. Це шпенька. Можливо, тут ще є частини цього ранця. Але я вже не копався, тому що він геть в кепському стані. Але артефакт. Це, мабуть, я вже 10-ту гевер-гранату знаходжу, і вона знову порожня. Не знаю. І без хвоста. Що це таке? Можливо, це якийсь тип їх освітлювальний якийсь, чи щось в цьому дусі. Уявлення не маю. Вперше такі знаходжу. Напишіть, друзі, у коментарях, тому що це загадка для мене. Всі ось такі порожні собі тут лежать. В траншеях і в маленьких блінчиках. Ось, бачите, понад дорогу. 1, 2, 3, ну такі одиночні бліндажики. Солдати накопали. Позиції такі перехідні німецькі, потім РСЧА, радянський совок. По Першій світовій війні, ну, по лінії кордону хтось десь згубив якісь патрони, якісь гільзи. І поки що все. Ну і де-не-де люверси. Є велетенські бліндажі, але вони порожні. Іду далі. У мене, друзі, сьогодні багато фруктів трапляється. Погляньте, поверхневий сигнал. І це совкова граната ручна, РГ. І вона теж вже порожня. Ну, згнила, поверхнева була. Ліс різали, їздили тут і її розчавили. Ось так.
Такий артефакт війни. Позиції тут більше, здається, німці. По Другій світовій війні. Ось зараз в таких хащах ходжу. Бліндажів, траншей дуже багато. По-перше, як я і казав, знахідок не густо. Щодо КПП, кордону, монеток не знайшов. До речі, теж колись на таке місце їздив і небагато монеток знайшов. Можливо, через те, що це КПП було в лісі, і тому активності на ньому не було. Але я не здаюся, продовжую ходити, трішки спекотно, але погода гарна. Глибокий залізний сигнал в невеличкому бліндажі, і я вже думав, що копаю каску. Але ні, погляньте, що копаю. Ось таку річ копав. І це фрагмент гільзи. Ось такої. І що з нею робили? Попільничку. Гільза велика, більше, ніж 100. Ось так. Не знаю, чи німецька, чи совкова, але такий артефакт. Ох, можливо, там ще щось є, тому що вона наче на дні цього бліндажа була. Глибина приблизно 1 метр. Здається, я знайшов першу монетку сьогодні і якусь велику. Здається, воно. Ось, дивимось. Дивимось, і якась вона жовта, совок гнилий. А який рік? Цікаво, чи діди загубили, чи ні. До реформи 100%, а рік 30-й, здається. Це могли загубити справді діди. Так, рання. Тому що малий герб і девіз довкола. Так, це загубили діди у Другу світову війну. Ось така монетка геть гнила, тому що була поверхнева, погляньте. На полях вони гарно зберігаються, а в лісі гнила капець. Ну нічого, але є монетка. Потрібно довкола походити, можливо, ще щось загубили. Поряд ще один такий сигнал. І, мабуть, що гаманець. Ну що ж, буду копати зараз і викопувати золото. Теж тут не глибоко. Де ж ти?
Де ж це монета? Є. Є монетка, ще одна п'ятірка. Так, але вже пізніший герб. І вже в кращому стані. І 40-й рік. Погляньте, мабуть, різний сплав. 30-й рік геть не зберігся, а 40-й в досить непоганому стані. Потрібно ще шукати. Скільки ж вони тут копійок загубили? Друзі, я там ще одну монетку знайшов. Це 2 копейки 1939 року. Солдат, мабуть, дуже збіднів, тому що загубив 12 копейок. І далі в мене потужний сигнал, трішечки далі на іншому бліндажі. І погляньте, як земля тріснула. Ось, із землі виринає ось такий артефакт. Це патрон ПТР до протитанкової гвинтівки. Ось такий артефакт. Куля згнила і бачу куля вольфрамова, бронебійна. Ще одна, друзі, банка ручної гранати, корпус. І вона теж порожня. Я дивлюся, тут залишки транспортної закрутки. А вона порожня. Тобто вона без запалу, не спрацювала, а її, можливо, просто відкрили як консервну банку. А можливо, кинули у вогонь. Але якби кинули у вогонь, її би добряче розірвало. А тут, можливо, солдати хотіли дістати все те, що там всередині, і розкоркували цю ручну гранату. А можливо, після війни діти, хто його знає, багато в цей час дітей загинуло через ось такі речі. А це в бліндажі вже щось по рейху, здається, такий зачеп алюміній. Наче рейх, але, чесно скажу, не знаю, від чого він. Ще шкіра, можливо, від сухарки. Але заклепки якісь дуже примітивні, можливо, це і совок. Тому що не можу пригадати, щоб німців був такий зачеп, такий гак. Ну, напишіть свої думки у коментарях. На виході з бліндажа сигнальчик і в нас свідок рейху. Це ось такий сигнальний патрон, але залізний. І навіть не стріляний, погляньте.
Ось такий артефакт. Гнилий. Але все одно викопав, гарно дзвенів. Можливо, і прягу загубили, а можливо, то трофей РСЧА. І вони тут тримали полонених німців. І все з кишень вивертали. Гроші забирали. І життя теж. Тепер мені частіше почали траплятися артефакти по німцях. Ось під самою дорогою викопав ось такий артефакт. Погляньте, що це таке. Це кнопка від протитанкової міни. Німці. Ось така. Ну, гниленька. І була ще консерва. Такий собі смітничок. Артефакт так артефакт. До речі, я тут не знаходив їх ніколи. А вони просто під дорогою були. Події тут, мабуть, були активні, але, як бачимо, пряги поки що не знайшов. Хоча настрілу дуже-дуже багато. Погляньте, скільки бліндажів. І все потрібно обійти і перевірити. Викопав, друзі, велетенську яму з патронами Мосіна. Так орієнтовно, можливо, ящиків 5-6, але я не докопався, тому що вони просто там засипані, ось цей рівчик цілий, засипаний цими патронами. Патрони ось такі в планках, залізо по Другій світовій війні. Ось трішечки я їх покопав. Погляньте, скільки їх тут. Ну, все в патронах, все. А оце що таке? А, це в коробках були вони. Бачите, як поскладені. І навіть я візуально помітив, знаєте що? Патрона від Маузера. Латунний. А все залізяче. І серед цього були ось такі ручки. Це від протитанкових гранат. Ось, бачите? Зі скобами. Самих банок не було. Ось тільки ось такі артефакти. Як шкода, такий скид і нічого цікавого. Купа металобрухту, та навіть не металобрухту. А це, друзі, вже патрон ДШК великокаліберного кулемета. Теж совок.
Ось такий він. Величенький. Але ПТР, що я сьогодні знаходив, більший. Не знаю, що вони тут цими патронами робили, сіяли чи що, але цікавіше знахідок поки що не бачу, мабуть, не посіяли ними. А це було, друзі, від чогось більшого. Наскільки я не помиляюся, це звено від авіаційної гармати. А від якої, в'я чи не в'я, вже точно вам не скажу. Ну, напишіть у коментарях, хто знає, а всі інші прочитають. Ось така річ. Залізна, але сигнал був такий, що копати потрібно. Я копаю тут майже всі сигнали. Ну, тобто не всі. Маленьке залізо не копаю, але щось в такому дусі, звісно, доводиться копати, бо може бути щось цікаве. Ну і це такий артефакт. Показав вам та й показав. І йду далі. Фу, друзі, таке враження, що це не кордон між Австро-Угорською і Російською імперіями, а кордон між Совком і Рейхом. Тому що більшість артефактів якраз по Другій світовій війні. Я пройшов сьогодні 12 кілометрів, 6 кілометрів зі сторони Австро-Угорщини і 6 кілометрів зі сторони Російської імперії. І жодної монетки цього періоду. І взагалі-то небагато і знахідок цього періоду. Колись тут знахідки були, але, як кажуть старі люди, давно й неправда. Востаннє я тут був 7 років тому і трішечки все змінилося. Але артефактів вам трішки показав. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і закріпленому коментарі. Також там ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ми обговорюємо різноманітні історичні теми і також знахідки. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!